Продовження модернізації електросамоката. Вже я його трохи розібрав. Що маю замінити? Ось цей модуль керування маю замінити на ось такий. І не так то це все легко зробити. Напевно, буду розбирати, щоб залишити ось цей кабель, тому що він йде в косі і заходить десь он туди, там купа герметику, як його звідти вийняти, хрен його знає, друзі. Також фари теж у нас заходять в косу. І також ці всі кабеля треба буде дістати. Тут вже я поставив кріплення під нові фари, і вони не стають. Зараз покажу чому. Тут же я зробив кріплення під показчики поворотів. А ось тут же я встановив ці повороти. В принципі, там отвори були з заводу. Залишилося просто тільки їх вкрутити. І ось ці кабеля кудись треба буде розвести. Кріплення вже пересверлив, зробив його ось так, збоку. І тепер дивіться, яких дві здоровенних буде фари на самокаті. Да? <laughs> Я думаю, що буде досить круто. Також встановив передні ось ці показчики поворотів. Ще вони так не прикручені толком, але щоб хочу зараз все це понакидувати, а потім вже розбиратися з цими всіма проводами. Далі буду ставити ось цей, тому що, ну, це, ну, таку херню китайці зробили. Ось дивіться, звідси ще впритик видно, як воно моргає. А ось так ви бачите, а якщо на вулиці в білий день з п'яти-десяти метрів, з п'яти або десяти, не видно ні хрена. Великою проблемою виявилося поставити ось цей стоп-сигнал габарит, хоч тут і діоди більші, і він краще світить, але от сюди від комп'ютера на стоп-сигнал йде на розрив нуль. Тобто фаза йде постійно, а нуль на розрив. А якщо взяти ось цей китайський, то тут тільки фаза на розрив. нуль йде постійно. І що би я там не робив, не мудрував, друзі, воно так не виходить. І навіть в цьому відео, друзі, не обійшлося без шахраїв. Оце все я розібрав, почав переробляти і зробилося так, друзі, що самокат став постійно загальмований. Тобто я не знаю, чи я щось зробив, чи може спалив щось, чи замкнуло десь. Коротше, оцей трикутничок, він постійно став світитися, ніби самокат на гальмах. І без цього, як ти там не тисни газ, самокат не поїде. Я вже пошукав інформацію в інтернеті. Обдзвонив всіх хмельницьких майстрів, які роблять самокати. Одні кажуть, все, ти попав на контролер, приїжджай, ми тобі поміняємо контролер. Інші кажуть, приїжджай, ми тобі знімемо колесо, виймемо двигун і поміняємо датчики хола. Одні шахраї, друзі. Один лиш толковий майстер, який приїхав, каже, я зараз приїду і подивлюся. Як виявилося, що ось тут Стоїть магніт. Один і другий. Чи оце магніт, чи оце датчик, не знаю толком. Но суть того, що коли я це все знімав, десь воно відкрутилося від вібрацій, чи китайці не докрутили. Я пальцями його посунув, просто збив налаштування. І все, і самокат просто був загальмований. <laughs> Отут на п'ять хвилин роботи, щоб ми його відрегулювали, виставили так, як воно має бути. І все, а ті вже кажуть, міняй контролери, то сьо. Одні, друзі, шахраї. Ви, друзі, навіть не уявляєте, який це геморой, бляха. Оце все переробити. А для когось це буде кошмар. Оце я все вже перепаяв. Новий блок керування. Правда, він поки що ось тако все. Але дивіться, друзі, у мене тепер є аварійка. Ура! <laughs> Залишилося ще це все. Ну, ще купа роботи, реально, тому що весь перед ще треба зібрати. Ось ці фари, поворотники. Коротше, ще дуже багато всього, друзі. Блок управління вже я спаяв, все готово. Залишилося його зібрати в купу і буде працювати. Це вже, друзі, четвертий день модернізації електросамоката. Казав, що за два вихідних зроблю, але не так то воно все і просто. Дуже багато часу займає продумати, як воно що має бути, як ці кабеля поскручувати. Як розрахувати потужність на кабелях, щоб не все повісити на один, тому що вони занадто тонесенькі. І це реально займає багато часу. Що стосується показчиків поворотів, знаходите от фішечку, яка йде від контролера на показчики поворотів, відрізаєте ті, що були стандартні, заводські, і до них прикручуєте передній і задній, який має бути. І все. Також треба нам ще знайти сюди габарити. Це я поки що так понакидував, тому що перевіряю його. Знаходимо нуль, під'єднуємо сюди і під'єднуємо габарити. <laughs> Я надіюся, що ви зрозуміли, але хто в цьому не розбирається, то я думаю, що ніхрена ви не зрозуміли. Перш ніж збирати всі кабеля, рекомендую встановити вже блок керування, дзеркало. Хтось нам з підписників казав, де твоє дзеркало. Ось таке є в мене дзеркало. Да, купував у нас в мотомагазині, тобто можете собі придбати. Збираєте ось це все, збираєте ось цю всю косу, щоб ви вже бачили, що у вас тут все вже готово. Спаюєте ті всі провода, скручуєте, щоб все було гарно. І залишається тільки ось ці, що знизу, тому що ми вже знаємо, яка тут довжина, яке, як воно що. І, в принципі, вже, вже все працює. З фарами вирішив не морочити голову, там не відпаювати там нічого, просто відкушу, а потім продам Їх та як є. Та як вони вже були в користуванні. Ну, в принципі, фари робочі, нормальні. Кому треба, пишіть, віддам недорого. Бачите, який тут кабель потертий? Тому зараз беру ось цю косу і весь цей кабель обплету. І все. І можна не хвилюватися, що він буде перетиратися. Ніби вже все готово. Ввімкнув фари приблизно на десять хвилин, щоб перевірити, що ж там вони нагріються. Тому що ж треба перевірити перед тим, як позаплітати ці коси, чи все воно там добре, чи працює, чи нічого не нагрівається, чи все я правильно зробив. Ну що ж, друзі, вже ніби все готово. Тестував його п'ятнадцять хвилин, горіло то все світло, перевіряв ось ці кабеля, чи вони не нагрілися, чи все воно добре. Ніби все добре, все працює. Зараз посаджу кришку, поки що на герметик її не буду садити, лише в деяких місцях попідмащував герметик. Ці всі кабеля, які йдуть на показчики поворотів і на габарити, ось так їх зробив. Це все акуратно так його уложу і, і все. І закриваю оцю кришку. А тепер дивіться, друзі, як світить штатний габарит і як би світив ось цей китайський. Різницю видно, правда? Навіть в гаражі дуже класно видно. Ось так. А тепер давайте включимо гальмо. А так світять гальма в гаражі. Стоп-сигнал. Порівняно з китайським, да? Китайський, як не хоч, <laughs> він все рівно світить яскравіше. Ось дивіться, да? Тому, я так думаю, що замовлю вже сьогодні на AliExpress ще один ось такий ліхтар. Стане він ось тут один і стане другий. Один стане ось тако, а той стане ось тако. Один буде на габарит, а другий буде на стоп-сигнал. І напевно буде круто. Ура, друзі! чотири дні роботи і самокат виглядає вже як не самокат. Все зробив, все працює, все мені подобається. Я задоволений. Тепер розкажу, як воно що, як це все працює. Одразу вам скажу, друзі, що хто надумає купувати собі ось такий силіконовий чохол, в принципі, досить класний, тільки китайці не вгадали з кнопками. Так, що у нас стосується по функціоналу? Вмикаємо запалювання. Тут я зробив, що тут будуть денні ходові вогні. А це вмикається вже світло. Тобто немає тут ніякого дальнього, там ближнього, просто одне світло і все. Зробив я ось тут цю кнопочку, щоб одразу, коли ми її вмикаємо, і якщо ось тут у нас положення стоїть на денні ходові вогні, то світять денні ходові вогні.
І все. Далі, ось так вмикається світло. Коли вмикається світло, контакт перемикає і денні ходові вогні в той час не світять, що в принципі досить круто. Дуже довго шукав я ось такий модуль керування, щоб він був і гарний, не кривий, ну трошечки кривий він тут є, ось такий пластик нерівний. Но порівняно з тим, що я бачив у нас в магазині, що я бачив на Аліекспресі, то це ще дуже крутий. Так, ось так вмикається у нас показчик повороту, а ось так зручно його вимкнути. І ось так, да, можна вимкнути так, а можна ось тако, що є досить зручно. Також, друзі, я помодохався і зробив, щоб була аварійочка. Да? Бачите, наскільки круто. І тепер, якщо там хтось мене пропустив, я йому можу подякувати. Ну, я ж чемний водій. Сигнал працює. І ось тут, друзі, можна поморгати оленям, які летять і не хочуть мені надати перевагу в русі. Хто там казав, що самокат не має права їздити дорогами загального користування, читайте правила, якраз таки самокат, ось такий потужний, не повинен їздити по тротуару, а повинен їздити по дорозі, тобто по правилам мотоцикла. Денні ходові вогні світять просто бомбезно. Десь в кінці відео я вам вивезу його на вулицю, покажу, як це воно світить, покажу, як світить вночі. І ось так аварійочка тепер світить. Досить круто і стильно. Особливу увагу, друзі, хочу звернути на ось ці фари. Я вже покатав вночі, відзняв для вас відео, відрегулював ось ці фари і хочу сказати, що це кращий варіант, який я будь-коли-небудь бачив. Всі там ланоси, Жигулі своїм штатним світом, своїм ксеноном реально відпочивають порівняно з, з цими фарами. Китайці настільки круто їх зробили, що коли ти їдеш, там відео я вам покажу, їдеш по дорозі, ти не сліпиш ні зустрічних автомобілів, ні пішоходів. Якось вони там так зробили, ну, коротше, будете бачити. Тут теж, друзі, пішло багато часу, щоб позаплітати в коси всі ці кабеля, шланги. Можете звернути увагу, наскільки круто світять габарити, так, щоб ззаді автомобіль бачив, що червоне, а ті, що спереді, взяв ось такий зелений колір. Ну, в принципі, досить класно. Всі кабеля, які йдуть на фари, на показчики поворотів, я їх заплів в косу ось цю, щоб виглядало воно естетично. Також шланг ось цей вже він не буде перетиратися, коли я повертаю, тому що він вже буде в косі. І ось тут, друзі, також все, щоб воно там не перетиралося, тому що об корпус воно треться, а так тепер його буде захищати коса.
Про гумові усі накладки багато не скажеш, але з ними набагато зручніше. Пальці тепер не ковзають. Я так думаю, що зимою, коли настануть вже холода, ну зимою то таке, але на осінь, то що тримати пальцями до металу, що до гуми, різниця є. Так що на велосипеди, на самокати можете брати. Петрович реально одобрив. Постійно запитують, як називається електросамокат. Ось бачите, пише Ультрон. Ультрон Т одинадцять плюс. Самий топовий, самий максимальний на даний час, який є. По блоку керування, друзі, якщо хтось надумає поставити собі ось такий крутезний блок керування, то можете звертатися, дам всі відповіді, як воно і що. Пишіть в особисті повідомлення, але одразу вам скажу, що та як фари кожна по сорок ват, тобто велика потужність, а січення кабеля досить мале отсюда приходило, то е, фазу я взяв з замка. Там йде товстіший кабель, і ось бачите, я його заплів, він від замка йде спочатку на ось цю кнопочку, а потім з цієї кнопочки вже йде от сюди. Тепер розкажу, що скільки споживає. Ангельські ось ці глазки, е, вони беруть нуль шістнадцять ампера. От. Кожна бере нуль шістнадцять ампера. Фари, кожна фара споживає нуль сорок сім ампера. А там ви вже собі вираховуєте, як і що. Максимум нагрівається фара до шістдесяти градусів. Конденсатор в фарі стоїть на сто вольт, якщо я правильно кажу. Тому фари розраховані дванадцять вісімдесят вольт, но сто вольт можуть витримати. Також повороти вони йдуть дванадцять вісімдесят вольт. Розраховані також на сто вольт. Ось ці амортизатори, що я придбав, це вже покажу в наступній частині, як там воно що. Це буде вже окреме таке відео, як вони себе поводять, чи вартує їх брати. І покажу ось ці гальмівні колодочки, як там їх замінити, як встановити і чи дійсно вони ось такі хороші. Тому що брав реально для швидкісних самокатів і велосипедів. Перед тим, друзі, як ми перейдемо до відео, як світять фари вночі, як вони світять в білий день і так далі. Це буде вже завершальне відео. Хочу вам зробити такий анонс, що я замовив сидіння. Ось таке здоровенне. Ось таке воно буде. І це буде така частина, де я буду сюди встановлювати крутезне сидіння, де можна буде їздити вдвох. Тому що сюди вже я поставив ось таку ручку, де може буде пасажир там чи хто, який буде сидіти, напевно, попереду і буде триматися. Так що скоро побачите. Ось дивіться, друзі, до будинку приблизно п'ятдесят метрів. Порухай там кермом, порухай, щоб було видно. А тепер постав рівно. Ось дивіться, <laughs> наскільки круто тепер видно все. Бачиш, да? <laughs> Я просто в шоці. Ось, ось дивіться, да? Порухай.
Ну, вартує, реально вартує поставити ось такі фари. Видно перед собою, видно все, і ями там. А ось це світять просто ходові огні. Просто два квадрата. Да, я покажу, як, як видно на ходових. В принципі, на ходових теж класно видно. Поїхав, поїхав. Ось дивіться, друзі, як круто видно.